Хороша новина для України. США збираються вивести близько 10 тисяч своїх військовослужбовців із Східної Європи. Чому це хороша новина для України? Зараз пояснимо. Отже, факти. Телекомпанія NBC із посиланням на інформацію шістьох американських та європейських посадовців повідомляє, що в Міністерстві оборони США розглядають пропозицію вивести до 10 тисяч військовослужбовців з Європи. Зазначається, що підрозділи, про які йдеться, є частиною 20 тисяч військовослужбовців, яких адміністрація колишнього американського президента Джо Байдена розгорнула у 2022 році для зміцнення оборони країн, що межують з Україною, після повномасштабного російського вторгнення. Відразу поправлю, вони розгорнули ще до повномасштабного російського вторгнення, коли стало відомо, що це вторгнення таки буде десь за півроку приблизно. Точні цифри все ще обговорюють, але пропозиція може передбачати виведення до половини сил, надісланих Байденом. За словами європейських посадовців, якщо Пентагон прийме цю пропозицію, це посилить побоювання, що Сполучені Штати відмовляються від своїх давніх союзників у Європі, які розглядають Росію як зростаючу загрозу. Старший віце-президент Центру стратегічних і міжнародних досліджень Сет Джонс заявив, що росіяни оцінять скорочення збройних сил США як послаблення стримування, і це збільшить їхню готовність втручатися в Європі різними способами по всьому спектру. Чому це хороша новина для України? Ну, звичайно, хотілося б, щоб нікому Росія не загрожувала. Але це класичний приклад сполучених посудин, де в одному місці прибуває, в іншому убуває. Що зробив Байден, коли йому стало відомо, що Путін збирається на Україну нападати? Ну, те, що він попереджав наше керівництво, це добре, це правильно він робив, спасибі йому за це, не спасибі тим, хто цим не скористався. Але що він ще зробив? Він не прислав війська на допомогу Україні, не прислав війська стати в Києві вздовж кордону і не сказав, що Путін, якщо ти нападеш, то ось мої війська вступлять в бій, вони будуть захищати Україну як свою власну територію, тому не смій нападати. Він навіть своїх інструкторів нафіг з України вивів. Але зате нашим сусідам зробив підсилення, прислав 20 тисяч додатково військовослужбовців з технікою, боєприпасами, з усім. Як тоді цинічно і іздівательськи звучало в новинах, хтось із американських посадовців це сказав, і всі медіа це цитували, щоб заспокоїти східноєвропейських союзників своїх. Америка посилає підсилення. Я тоді відразу сказав, а нас не треба, українців, заспокоїти, на яких, власне, збираються нападати? Тільки треба поляків заспокоювати, литовців, латвійців і естонців. От. Нас, українців, можна скинути в прірву, нас можна було списати в утіль, так би мовити. Хай Путін з вами все робить, що хоче. А тепер, власне, до того, чому це для нас скоріше позитив, чим негатив. Ну, якщо Трамп, допустимо, хоча це ще не вирішено остаточно, але допустимо, якщо він забирає війська з Прибалтики, забирає із Польщі, то у Путіна появляється соблазн напасти замість України на Прибалтику, на Польщу. Навіщо йому продовжувати війну проти України, де армія за 11 років війни справді навчилася воювати, де є мільйон обстріляних в боях, реальних боях мужиків? Якщо можна напасти на Прибалтику, на Польщу, які взагалі жодного досвіду бойових дій не мають. Та ще й Америка звідти піде. Ну так нащо питатися бідну Україну завоювати, якщо є багата Прибалтика, є багата Польща. І вони не спромоглися, навіть не подумали прислати нам на допомогу свої війська, хоч невеликі символічні контингенти, хоч би десяток тисяч всі разом. От, щоб ваші війська, щоб ваші хлопці повчилися воювати. Ні. Поляки з першого дня, ще з 2014 року, категорично заявляли, що вони за Україну воювати не будуть. Ну, не будуть за Україну воювати, будуть воювати за Польщу. От. Тобто виведення американських військ із Прибалтики, із Польщі збільшує шанси на призупинення війни Росії проти України і збільшує шанси на початок війни чи гарячої, чи в вигляді провокацій, але так чи інакше збільшує проти цих наших сусідів. Да, вони наші друзі, хотілося б, щоб в них все було добре, але хотілося б, щоб найперше у нас все було добре, тому що поки що у них добре все за рахунок нас, за рахунок того, що наші хлопці на фронті гинуть, у них все добре. От. Але так несправедливо. Треба, щоб якщо у всіх добре, то і у них, і у нас, а не тільки у них. От. А якщо у всіх погано, ну то давайте якось розподілимо, справедливо розподілимо навантаження. Хай не тільки на нас, а й на вас Росія нападе. Тоді, може, гуртом і чорта легше бити. Може, тоді І легше санкції підуть, тоді вже ви попросите точно Німеччину забрати свої компанії з Росії, всі, які там є. От. Тоді дійсно буде хороша економічна блокада Рашки і всі її загарбницькі війни закінчаться. Так що, ну, якщо цинічною логікою, це новина нам в плюс.